Друзі, ТЦК про нас не забуває, тому вигадали нову пастку для тих, у кого є право на відстрочку, але людина чомусь вирішила оновити свої дані у ТЦК, саме у ТЦК. Коли людина приходить з заявою про відстрочку, наприклад, з інвалідністю третьої групи або ще якась там згідно статті 23 закону про мобілізацію та мобілізаційну підготовку, і хоче здати таку заяву на відстрочку. ТЦК не приймають таку заяву. Натомість цю людину направляють на ВЛК, мотивуючи обов'язок пройти ВЛК. При цьому хочу сказати, що згідно постанови Кабінету міністрів 560 від 16.05.2024 року пункту 63, зачитую дословно: військовозобов'язані, які звернулися до районного міського ТЦК із заявою про надання відстрочки, до прийняття рішення відповідною комісією не направляються на проходження медичного огляду для визначення придатності до військової служби. Не направляються. Далі. У разі ухвалення комісією рішення про відмову у наданні відстрочки, військовозобов'язаний, який підлягає призову на військову службу під час мобілізації, направляється на медичний огляд для визначення придатності до військової служби. І далі. Військовозобов'язані, у яких строк дії відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації на особливий період не завершився, на медичний огляд не направляються, крім випадків, коли військовозобов'язані приймаються на військову службу за контрактом. Тому, друзі, знайте свої права, зрозумійте, що якщо у вас є право на відстрочку, звертайтеся, ми допоможемо вам правильно, грамотно його оформити. Контакти в шапці профілю. І не попадіться на цю уловку. То що відбувається? Людина приходить, йому вручають повістку на ВЛК, крім того, складають протокол про штраф, що якоби він колись де щось не з'явився. Треба все робити правильно, тому що ТЦК постійно вигадують і навіть уже придумали лазейку, як незаконно обходити постанову Кабміну, яка, по суті, для них і зроблена. До речі, хочу сказати, як вона називається. Це порядок проведення призову громадян на військову службу під час мобілізації на особливий період. Друзі, будьте уважні, поділіться цим відео, також поширте, контакти в шапці профілю. Ваш адвокат Неклеса.